П'ятниця, двадцять третє серпня. В ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на цей час. Вітаємо! Сьогодні на території дендропарку Поділля урочисто підняли найбільший стяг області. Рівно о дев'ятій нуль нуль представники влади, військові та містяни схилили голови у загальнонаціональній хвилині мовчання та виконали гімн. Влаштували урочистості до Дня державного прапора, символу єдності, сили та міцності українського народу. А нині наш стяг майорить не лише над Україною, а й по всьому світу, як доказ підтримки нашої боротьби за свободу. Побувала на заході й наша знімальна група.
Синьо-жовтий, та й, власне, червоно-чорний, бо коли українська кров падає на синьо-жовтий, він стає червоно-чорним прапором боротьби. Це наші святині. Це наші святині, які ми надзвичайно цінимо, побачивши які ми переживаємо якісь особливі емоції. З дві тисячі чотирнадцятого року таку емоцію переживає все більше і більше людей. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року таку емоцію переживає ще більше людей. Я щиро вірю, я щиро впевнений, що обов'язково настане той час, коли ми будемо відчувати неймовірно круті емоції, коли синьо-жовтий повернеться, а це обов'язково буде в Маріуполь, в Бахмут, в Сєвєродонецьк, в Лисичанськ, повернеться в Авдіївку.
Принагідно хочу подякувати кожному, хто робить внесок у наближення перемоги. Це і сили безпеки і оборони, і підприємці, і фермери, і лікарі, і всі-всі, хто своєю працею робить внесок у наближення перемоги. Тому ми маємо гуртуватись, маємо бути єдині, маємо бути міцні.
Зупинитися, схилити голову та вшанувати пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя за Україну. Сьогодні о дев'ятій нуль нуль хмельничани, громадські активісти та волонтери з прапорами у руках вийшли на перехрестя вулиць Кам'янецької та Подільської, аби віддати шану і свою повагу тим, хто загинув за свободу і незалежність.
От я збираюся з'їхати за кордон і, скоріше за все, я поїду в цій футболці. Прапор буде зі мною для того, щоб привернути увагу і поговорити з іноземцями, донести всю ситуацію, яка зараз у нас в країні.
Потрібно боротися, відстоювати, шанувати наші цінності, тому що все важливо, як і мова, як і прапор, як і наші символи, воно все важливе для, взагалі, для нашого існування. І з цим прапором, на жаль, хлопці гинуть і покривають їхні труни, і над їхніми могилами також висять ці державні символи.
Чому ця ідея виникла? Тому що особливо чіпляє те, що не все наше суспільство відчуває, що в нас хвилина мовчання, що в нас о дев'ятій годині потрібно зупинятися усім і не може їхати жоден транспорт, не, ну, люди повинні вшанувати оцю е, пам'ять, е, цей героїзм, цей подвиг наших українських громадян, наших захисників, захисниць і цивільного населення, які віддали своє життя. Ми сьогодні живемо в такі історичні моменти, і навіть з моменту незалежності України за цих тридцять три роки наша країна пережила стільки, що ми не могли би навіть уявити. Але я хочу сказати, що отакі ініціативи, як сьогодні ми зробили, все-таки це привертає увагу людей. І люди з кожним разом все більше зупиняються.
Наше майбутнє залежить саме від підростаючого покоління, ну, від нас загалом також, бо ми його виховуємо. Тому дуже важливо, щоб діти знали про те, що зараз відбувається в нашій державі, що ворог зазіхає на нашу незалежність, на нашу територію, що дуже багато військових гине саме за нашу незалежність, за наш прапор, за наш гімн. Дуже важливо, щоб вони це розуміли, щоб вони були вдячні, пронесли цю вдячність крізь своє життя і навчили вже своїх дітей.
Гексакоптер військовим сьогодні передав міський голова Олександр Симчишин. Його придбали в рамках програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності України. З бюджету громади виділили близько півмільйона гривень.
До Дня Незалежності ми продовжуємо підтримувати наші сили оборони. Сьогодні в рамках нашої програми грантової підтримки інноваційних рішень в сфері обороноздатності ми маємо ще одну дуже хорошу передачку. Це гексакоптер Шуліка шістнадцять Т. Проект один з переможців нашої програми грантової підтримки інноваційних проєктів, вже профінансований, виготовлений, ну і фактично вже переданий одному з підрозділів Сил спеціальних операцій наших сил оборони.
Вартість безпосередньо цього гексакоптера, який несе на собі доволі пристойний боєзаряд, ребостійкий, може працювати в будь-яких бойових умовах, близько півмільйона гривень, профінансовано, знову ж таки, коштом платників податків, за що я вам, друзі, надзвичайно вдячний. Ну і зазначу, що мені приємно, що наша програма інноваційної підтримки працює ефективно і результативно, і це черговий гексакоптер, який ми передаємо в межах цієї програми. Програма інноваційної підтримки, грантової підтримки інновацій – це ще один наш механізм допомагати силам оборони. Подібних речей в нас існує чимало, ну і всі вони заради того, аби максимально наближати нашу перемогу. В умовах відзначення тридцять третьої річниці з Дня української державності, з Дня української незалежності, такі подарунки особливо важливі, тому що за незалежність точно треба боротися. І такі пташки, як цей гексакоптер, як цей шуліка, він точно допомагатиме нищити нашого ворога і наближати нашу перемогу. А ми працюємо далі.
В останню путь провели героя Вадима Шушваря. У цивільному житті чоловік працював будівельником, захоплювався грою у футбол. Служив у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув шістнадцятого серпня під час виконання бойового завдання. Герою навіки сорок. Поховали Вадима Шушваря на Алеї Слави.
Був найкращий, добрий, останній віддасть.
На стройки робили. Хороша людина. Дуже жалко.
Двічі на тиждень волонтери громадської організації «Захист» об'єднання волонтерів відвідують поранених захисників у медичних закладах Хмельницького. Серед захисників переважно військові з інших міст України. Найбільше потребують адаптивного одягу. Вчергове відвідали захисників і сьогодні. Усі необхідні пораненим бійцям речі волонтери просять приносити в офіс громадської організації на вулиці Кам'янецькій, сімдесят шість.
Щовівторка, щоп'ятниці ми їздимо до поранених військових в лікарні. Е, потреби зростають. Потрібно е, труси, адаптивні і звичайні, футболки, шорти, спортивні штани і взуття, вологі серветки – це потреба номер один завжди. Потреби можна приносити на Кам'янецька, сімдесят шість.
Е, Це захист об'єднання волонтерів. Щовівторка ми їдемо в міську лікарню і щоп'ятниці в обласну лікарню. Хто бажає, може заздалегідь прийти і сказати, що хоче відвідати поранених військових в лікарні, і ми тоді включимо їх в групу. Вони нас дуже чекають, знають, що кожен вівторок ми в них, наприклад, в міській лікарні. І коли ми приходимо, вони кажуть, нарешті ви прийшли. <laughs> Вони не місцеві, вони хочуть, щоб вони до них прийшли, з ними порозмовляли, спитали, як вони, що вони. І я завжди знаходжу час з ними порозмовляти.
Одноденна виставка «Крим очима громадянських журналістів. десять років у неволі». Сьогодні у Хмельницькому. сорок вісім світлин з інформацією про політв'язнів та знущання російських окупантів розмістили на майданчику перед торговельним центром «Дитячий світ». Наразі двісті вісімнадцять людей ув'язнені в окупованому Криму. сто тридцять три з них – кримські татари. Їх незаконно тримають в колоніях за активну проукраїнську позицію. Світлини зроблені звичайними кримчанами, котрі стали в окупації громадянськими журналістами. Хмельничани мали сьогодні можливість написати листи політв'язням під час акції «Листи до вільного Криму».
Більшість листів вони завжди потрапляють, бо, по-перше, знову ж таки, в нас є всього два правила. Вони основні – це писати російською і писати без політики. Що мається на увазі писати без політики? Це не згадувати війну, окупацію, не казати якихось таких гасел, типу «Слава Україні», чи «Крим – це Україна», чи згадувати Путіна.
Я написала в листі, що я молюсь за них і щоб вони якнайскоріше були повернуті в Україну, і кинула в скриню.
У нас там є медсестра, яка просто писала на соціально значущі теми дописи в соцмережах. Її затримали, психологічно на неї тиснули, імітували розстріл, підкинули вибухівку у футлярі для окулярів і засудили на сім з половиною років ув'язнення, просто за те, що вона була громадською активісткою. Також сотні вироків ми документуємо рішень суду, штрафи доволі, на доволі великі суми, просто за те, що людина, наприклад, там якась дівчина в інстаграмі запостила фото українського прапору. Вони вважають, що це теж терористична діяльність.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!